Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Honda C R V дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль оснащений два і чотири бензиновим двигуном на повному приводі та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в такому гарному оливковому кольорі. Встановлено ось, так, ось, ось такі диски та гарна демосезонна гума. Повний електросклопакет, такий світлий шкіряний салон, є задній підлокітничок, салон заднього ряду в дуже гарному стані. Повний електросклопакет, електрорегулювання передніх, передніх сидінь. По комплектації у нас також є мультикермо, в автомобілі сто сімдесят чотири тисячі пробігу, штатна, штатна магнітола, двохзонний клімат, автоматична коробка передач, також такий центральний підлокітничок є для двох пасажирів. Є люк також. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два А за готівку, а також кредит та лізинг.